І побачимо, чи пропаде той конденсат. Щоб не було конденсату, треба, щоб підвал мав вентиляцію. Повинна мати, от буде витяжний канал там і приточний. Сразу, бачите, потягнулося. Прийшов час. Йдемо подивимося, чи висихає конденсат. Нагадаю, на вулиці зима. Висихає. Тобто нема вже конденсату. І нема намерзі тут. Потім цю стелю у підвалі ґрунтуємо, підрівнюємо клеєм і на нього наклеїмо під гребінку екструдований пінополістирол, щоб будинок всередину прям не проморожувати. Так робиться. І тоді вже на стелі ще менше шансів на утворення конденсату.